Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо дебютні пастки та комбінації у зворотній міській партії. Як ми з вами вже вивчали, характерні ходи для зворотньої міської партії. Білі грають це три на бе чотири, чорні виходять еф чотири на е п'ять. Тобто структура цієї партії має повну протилежність звичайній міській партії. В чому ідея? Білі грають через бортик, чорні захоплюють центр та хочуть постійно тиснути на поле еф чотири та намагатися його захопити. Білі ж не будуть давати цього робити і будуть постійно розвиватися на своєму лівому фланзі, а на правому стримувати суперника. бе це п'ять. Далі виходять чорні, вони будуть протистояти і на цьому фланзі, і на цьому, але все ж таки основна ціль – тиснути на поле еф чотири. бе два це три, же сім еф шість далі з ідеєю нападу. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. еф два е три. Хід відмінний від того, що ми з вами вивчали, але також можливий. Якщо ви хочете подивитися детальний огляд дебюту «Зворотня міська партія», ви можете його знайти за підказкою в правому верхньому кутку або ж на каналі. Після цього ходу у чорних є цікава відповідь аш вісім на же сім. Побудова колони. Звичайно, тепер чорним не можна буде нападати через комбінацію білих і вони потраплять до дамок, але ідея в іншому. Чорні побудували колонку. Що вони погрожують зробити? Е п'ять на де чотири, після чого забрати три на поле аш чотири. Білим потрібно якось відповідати. І правильною відповіддю для білих буде зіграти же три на аш чотири, помінятися. Але є велика спокуса, через те, що вони побачили вихід аш вісім на же сім, зіграти же один на еф два, закритися таким чином. В чому ідея? Що якщо чорні підуть далі нападати, білі спокійно використають це для отримання переваги. І все, білі перемогли. Але в чорних був план. Вони грають таким чином на послаблення білих та потенційний прохід до дамок вже зі сторони чорних. це п'ять де чотири точний хід. Вибивається шашка, тепер можна організувати напад. еф же п'ять. Суперник повинен лише закриватися. еф два на е три або де два на е три. Якщо де два на е три він закривається, тоді е п'ять на де чотири.
Далі заманюємо, в чому йде? Ми хочемо вибити зв'язуючу шашку Е три. Вона знаходиться занадто далеко. Ми привели іншу білу поближче до нас, щоб на неї нападати. Створили роздих і вибили зв'язуючу шашку з дамкою. В чорних перемога. Якщо білі закриваються еф два на Е три, то тут загалом буде та сама ідея. Ми бачимо ось таке послаблення, хочемо бити шашку Е п'ять, але вона занадто далеко, заманюємо другу шашку білих поближче Е п'ять на Д чотири. Після чого за допомогою того ж самого роздиху, даючи супернику бій, ми забираємо три. Друга позиція знову за чорних. Це три Б чотири, Б Ц п'ять. Чорні можуть не йти одразу до центру, а одразу заблокувати суперника на своєму правому фланзі. Зворотня міська партія дуже багата різними варіаціями подій. Б два на С три пішли, білі далі розвиваються. Еф Е п'ять. Ось тепер вже вийшли до центру. Е три Еф чотири, щоб чорні не залазили вперед. Е сім Еф шість. Також доволі цікавий варіант. Зазвичай виходять Ж сім на Еф шість нападати, цього разу чорні хочуть залишати за собою постійно опори та виходити іншими шашками. Д два на Е три. Після чого чорні грають Еф вісім на Е сім, будують сильний центр. Б чотири А п'ять пішли на бортик, Еф Ж п'ять. Починається розвиток вперед. І в даному випадку, щоб отримати гарну рівну гру, потрібно було білим зіграти Е три на Д чотири. Ось такий цікавий розмін. До речі, доволі типовий для міських партій. А ось хід Ж три на Еф чотири вважається вже дуже грубою помилкою, який призводить цю партію до поразки. Через що? Білі не прорахували, що після цього розміну вони отримують велике решето у своїй позиції. Побили, б'ємо саме Ж сім на Е п'ять, щоб якщо суперник буде бити на Еф чотири, ми все одно прибирали звідси шашку. Отримали решето, після чого його використали. Якщо б суперник одразу побив аш два на еф чотири, здається ж все, немає комбінацій. Але ми тут не лякаємося і одразу граємо це п'ять на бе чотири. Якщо він побив на бортику для початку, ми все одно отримуємо перевагу. Якщо він для початку поб'є з поля а три на це п'ять, побили дві, в нас іншого немає. І тепер, якщо виконується тут перебій, то бачите, якщо він б'є з дамкового поля, ми потрапляємо до дамок, якщо він б'є вперед, ми побили назад, і все одно у чорних зайві шашки. Якщо він одразу б'є з дамкового поля, ми просто вичікуємо один хід, зробили тихий, побив суперник, пробиваємо до дамок.
Побив він нас. Так, дамку ми втрачаємо, але отримуємо дуже гарне та сильне закінчення. сім проти п'яти. сто відсотків перемога чорних в будь-якому варіанті бою. Третя позиція. С три Б чотири, Б С п'ять, Б два С три, Ф Е п'ять. Заблокували центр білі. Ж сім Ф шість отримали класичний початок. Б чотири А п'ять. Ми з вами знаємо, що в даній позиції, коли суперник пішов на борти, краще зіграти Ф Ж п'ять. А ось поганим ходом для чорних також вважається С п'ять на Д чотири, але його також доволі часто грають, тому і розглядаємо. Насправді, білим тут потрібно відповідати А один на Б два та з більшою ініціативою для них. В чому ідея цього вторгнення чорних? В тому, що білим не можна грати на поле Б чотири, з вами розглянемо згодом, і не можна грати на поле С один на Б два. Ось С один на Б два вже повністю програє гру. Чорні будуть грати на ось це решето та відсутність шашки на дамковому полі С один. Яким чином? А шість на Ж п'ять. Віддають одну. Ф шість на Ж п'ять повертають назад. Вони, здається, просто віддають дві шашки. Але ні, вони звільняють поле Ф чотири, щоб наша шашка могла пробивати. До речі, такі позиції ми з вами розглядали в комбінаціях удар з поля Д два. Можете також знайти на каналі. Посилання буде у підказці. Д чотири Е три. Віддається ще дві, після чого чорні пробивають три доданок. Чорні віддають чотири, забирають три, але отримують дамку. Наступна позиція. Початок розігрується точно так же. С три Б чотири, Ф Е п'ять, Б два С три, Б С п'ять. Б чотири А п'ять одразу пішли на бортик білі. Вони не закривають пункт Ф чотири. А чорні не поспішають на нього виходити, а грають Ж сім на Ф шість. У них той самий продовжують розвиток. А один Б два, С п'ять на Б чотири. Доволі цікавий варіант, коли обидві сторони не борються за поле Ф чотири, а для початку чорні намагаються йти зв'язувати тут шашки суперника. Е три на Ф чотири. Ось тепер вже напад. Закриваємося, отримуємо вже більш схожу на звичайну класичну позицію. Але все ж таки з деякими відмінностями. Ф два на Е три, продовжується розвиток, Ф Ж сім. І у білих є велика спокуса виконати напад на шашку суперника, щоб змусити його закриватися та виконувати розміни. І вже з непоганою грою для білих. Але насправді тут потрібно грати Ж три на Ф чотири, самим мінятися, бо на напад у чорних був цікавий та хитрий план. Так, вони так і грають, виконують розмін Д С п'ять, б'ють назад. Але дивіться, після бою шашка білих А три потрапляє в таке положення, коли вона сама ж створює решето в своїй позиції. Чим і користуються чорні. С сім на Б шість віддається одна і пробивається чотири одразу шашки суперника.
шість проти восьми. Наступна позиція, нарешті розглянемо за білих. С три Б чотири, Б С п'ять, Б два С три, Ф Е п'ять. Блокуємо супернику вихід до центру, Ж сім, Ф шість, А один на Б два. Також доволі цікавий варіант, коли білі не одразу йдуть на бортик, а грають таким чином. Не можна відповідати Ф Ж п'ять. Здається, хід цілком логічний. В чому ідея? Після нападу у нас будуть додаткові захисти і тому подібні позиції. Але також цей хід створює зв'язку, і білі будуть намагатися вибивати шашку Д шість. І ось саме після четвертого ходу чорних Ф вісім на Ж сім вся партія в них йде вже по поганому сценарію. Б чотири А п'ять. Пішли на бортик. Мінятися, звичайно, не можна, пробивається дві. Ф Ж п'ять. Виконують напад. Здається, у чорних той самий план, постійний тиск і тому подібне. А тепер білі не розмінюються, а грають Ф два на Е три. Блокують напад. В чорних все менше і менше ходів. Якщо вони будуть продовжувати нападати Ж п'ять на Ф чотири, це буде ще гірше. С три Б чотири. Білі одразу втілюють свій план по вибиттю шашки Д шість з-під зв'язки, після чого пробивають дві. Чорні б'ють Аш чотири на Д чотири. У нас утворився роздих. Чорна шашка буде бити. Ми граємо Д два на С три, нападаємо на те місце, звідки піде чорна шашка. Побили. Побили ми, вибиваємо зв'язуючу, пробиваємо доданок з перемогою. Наступна позиція. Розігруємо класичну систему. Ж сім, Ф шість пішли нападати, А один, Б два, Ф Ж п'ять напад. Ось доволі гарно одразу піти нападати. Б чотири, А п'ять помінялися. І ось тепер поганий хід С сім на Б шість. Чорні вирішили зіграти на своєму правому фланзі з можливою ідеєю стиснення шашок суперника на їх лівому фланзі, бо вони не будуть мати достатнього розвитку. Але яку ми бачимо слабкість у чорних? Це, як було показано, велике решето, яке з радістю використовують білі. А три на Б чотири. Бачимо, якщо ми хочемо бити таким чином, ми якось повинні потрапити на поле Д чотири, а сюди ми можемо стрибнути з поля Ф два. Отже, потрібно привести шашку на поле Е три. Як це зробити? Проведемо її через дамкові поля. Ставимо шлагбаум для початку, перекриваючи дамці рух, щоб вона могла потрапляти лише на поле Е три. Після чого б'ємо раз, два, три, чотири. Повертаємося до позиції за чорних. С три Б чотири розіграли класику. Пішли нападати на бортик. Знову С п'ять на Д чотири. До речі, другий варіант, який ми з вами розглянемо після цього ходу. Запам'ятаємо, С п'ять на Д чотири не є сильним варіантом. Після А один Б два В білих ініціатива, але потрібно знати цей варіант. Як ми з вами розглянули, це один, бе два вже програє. І хід це три на бе чотири є також доволі слабким. Чому? Дивимося. де чотири, е три виконують розмін чорні. Вони залазять доволі далеко. І хід же три на аш чотири вже повністю призводить до поразки. Дивимося на красиву перемогу чорних. це три на бе два віддається шашка. Після чого еф шість на же п'ять виконується розмін. Для чого ми віддавали нашу шашку? Щоб потрапити на преддамкове поле бе два. Виманили шашку з поля а один, послаблене поле бе два. І тепер все, що нам потрібно, поставити білу шашку на поле це три та використати колонку. Це ми знову виконуємо за допомогою пропуску суперника до дамок. Також є окреме відео на каналі, можете знайти за посиланням. еф вісім, же сім віддали дві. І пробиваємо на преддамкове поле. Таких позицій ми з вами вивчали безліч. І в грі вони постійно зустрічаються. А як же потрібно було зіграти тут білим? Можна було зіграти такий спокійний варіант де два на е три, погрожувати побити. Тоді чорні, щоб не втрачати шашку, відповідають таким чином: аш вісім на же сім, побили білі. Одну. Віддається ще дві, загалом білі побили три, і чорні забирають три. З рівною гарною позицією. І остання позиція, яку ми з вами розглянемо, також починалася класично, але далі чорні грають е сім на еф шість. Знову обирають трохи інший план нападу. бе чотири, а п'ять, еф же п'ять, помінялися, де вісім на е сім. Бачите, чорні постійно йдуть нападати таким чином з центру наліво, тобто зазвичай зліва нападають ліворуч, а тепер з центру. це один, де два. е сім на еф шість, далі пішли нападати, де два, е три закриваються, бе це п'ять. В чорних є комбінаційна ідея, яку вони хочуть використати, але яку не дуже легко знайти. І якщо білі її не знаходять і грають, наприклад, а один, бе два, чорні виконують свій план. а шість на же п'ять. Прибирають одну шашку, е п'ять на де чотири. Виконують розмін задля того, аби вибити золоту. Бачите, ми з вами маємо дві відкриті вертикальні лінії у обох сторін, але цим будуть користуватися чорні. це п'ять на бе чотири, після чого звичайний ударчик на преддамкове поле. І вже білим нема чого робити. Такий розмін їм нічого не дає, жертва також, бо далі чорних спокійно вони пробігають до дамок. Як потрібно було грати в даній позиції, коли чорні пішли на таку пастку? Потрібно було відповісти же три на аш чотири, помінятися. І все. Чому білі зіграли а один на бе два? Бо вважали, що в чорних не буде гарних ходів. Але як ми з вами поглянули, це було не так. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня і до нових зустрічей!